Акорди та їх побудова від звуку вгору або вниз. Мажор та мінор. Тризвук, секстакорд, квартсекстакорд. Секстакорд та квартсекстакорд – це обернення тризвуку. Секстакорд – це перше обернення тризвуку з терцовим тоном в основі. Позначається цифрою 6, тобто секста. Буває мажорний та мінорний. Мажорний секстакорд складається з малої терції та чистої кварти. Мінорний секстакорд складається з великої терції та чистої кварти. Квартсекстакорд – це друге обернення тризвуку, позначається цифрами 6, 4, тобто секста та кварта. Мажорний квартсекстакорд складається з чистої кварти та великої терції. Мінорний квартсекстакорд складається з чистої кварти та малої терції. Домінант-септакорд складається з чотирьох звуків, розташованих по терціях на п'ятому ступені мажору або гармонічного мінору. Складається з великої терції та двох малих терцій. Розв'язується в неповний тризвук з потроєним основним тоном. В мажорі розв'язується як велику терцію з потроєним основним тоном, а в мінорі з малу терцію з потроєним основним тоном. Також має три обернення: це квінтсекстакорд, будується на сьомому ступені, терцквартакорд будується на четвертому ступені та секундакорд будується на другому ступені.